Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до себе в сад. Ви тільки подивіться, яка краса. Яблунька як квітне. Напевно, самий красивий – це яблуневий цвіт. Примула Зібольда, як вона прикрашає ділянку. Це просто неймовірно. До речі, це моя грядка після декілька днів зливи. Сьогодні вночі дощ лив такий, ну просто як з відра. Примули, які я висаджувала з насіння, дивіться, і як довго вони квітнуть. І це моя грядка після декілька днів зливи. Виглядає чудово, виглядає доглянуто. Вирішила показати, можливо, комусь пригодиться. Якщо у вас є будинок або дача, і ви неодноразово стикалися з проблемою зберігання дров. І ми отак от облаштували закуток, в якому зберігаються дрова. Зайвого місця в мене на ділянці нема, але ось такий невеличкий закуток, де пустувало місце, ми облаштували під дрова. Зараз наочно можна побачити, йде дощ, а дрова під накриттям, під цим накриттям сухі. Це місце в нас на стику парканів, парканів від сусідів. Ми тут зберігаємо дрова. Над дровами ми зробили такі навіси, накриття. Їх можна знімати. Вони просто закріплені, вдягнені на паркан. Трошки продемонструю. Можливо, комусь буде цікаво, можна роздивитись. Тут зварна конструкція, а залишки від даху вирізали і закріпили зверху. І у нас вийшло таке накриття. Дуже чудово, до того ж виглядає цей закуток охайно, дрова не мокрі і все досить компактно складено.
Отак от можна облаштувати такий закуток невеличкий під дрова.
Зараз я вирішила показати просто як ідею. Якщо буде цікаво, то я зможу зняти це накриття і е, зняти навіть е, розміри, показати більш детально, якщо це буде потрібно.
Дицентра в мене рожевого та білого кольору. Це якраз тільки що зламала випадково гілочку. Дивіться, це біла діцентра, не квітка, а просто чудо. Ще вона має іншу назву – розбите серце. Та вона дійсно нагадує серця на гілочці, наче намисто з сердець. Дицентра багаторічна, невибаглива рослина. І вона в мене сама насіюється, сходить всюди на ділянці. До того ж цей кущик, цей сорт діцентри можна сплутати з деревовидною півонією. Можна сплутати, будьте уважні. І навіть коли вам продають молоденький саджанець деревовидної півонії, коли він ще не квітне, можна випадково купити діцентру. Дивіться, це листочок діцентри. А зараз я покажу листочок деревовидної півонії. Ну, дуже схожий листок. Це деревовидна півонія. А ось листочок діцентри, такого сорту діцентри. Дуже схожий листочок, бачите?
Але все ж таки вони мають відмінність. Спробую пояснити, показати. Деревовидна півонія має лист, отак от затемнений по краю листочка злегка. Бачите? Лист трохи темніший, темніший по контуру листочка. А у діцентри повністю зелений. Та у діцентри більш подовжений листочок. Хоча я вважаю, що відрізнити майже неможливо тим, хто не знає ці рослини. Дуже схожі мають листочки. Принаймні я їх відрізняю. А якщо людина ніколи не мала цю рослину, то складно буде, напевно, відрізнити. Коли вам продають деревовидні півонії, зважайте на це увагу, акцентуйте на це. Вам можуть випадково або навмисно продати діцентру. А діцентра інша квіточка, гарна, але все ж таки інша. Казкова квіточка, а біла діцентра – це взагалі прикраса.
І зараз неймовірний період, все квітує. Бузок у мене завжди асоціювався з травнем, а в цьому році якось все раніше. Наприкінці квітня цвіте бузок. Це білий бузок махровий, якийсь старовинний сорт. Зберігли його ще з років вісімдесятих, з дуже приємним ароматом. Але в нього є недолік. Як тільки він відквітає, з'являються темненькі квіточки, і це дуже помітно на білому кольорі. Да, бузок потрібно після квітіння обрізати. Це для рослини тільки на користь. Після обрізання в наступному році бузок буде мати більше квітконосів. Одразу покажу ще один бузок, котрий мене просто зачарував. Отакий кольоровий, темно-ліловий, з білою облямовкою навколо. Це ж просто чудо, а не бузок. І цей бузок я помітила у сусідів. Одразу покажу примули, які вже відквітають, все літо будуть виглядати саме так. Чудове зелененьке листячко, вони в мене замінюють газон. Вони собі по краю ростуть, а далі вже почнуть квітнути хризантеми, гортензії, почнуть квітнути іриси. Чекаємо якраз найближчим часом. І тут у мене примули ранні, а ближче до бордюру пізніші. Вони теж вже відквітають, і отак от буде виглядати по бордюру надалі ця грядка. Влітку вона має такий вигляд. Раніше я ще по краю висаджувала бегонії, вирощувала їх з насіння на літній період. Але слимаки їм життя не давали. Я перестала висаджувати по краю бегонії. А примули ще деякий час будуть виглядати красиво, поки не прийдуть, не з'являться слимаки знову ж таки. Вони прийдуть, і тут я вже нічого не зроблю. Буде трошки під'їдено листячко, на це вже я не звертаю уваги, це вже процес невідворотній. Зараз також я можу милуватися хостами. Я маю п'ять сортів хост. Зараз я ними милуюсь, поки виглядають вони чистенькими, охайними, непоїденими.
Тут у мене жимолость, потім я її тут на арку пущу. Це ще одна хоста. Вона в мене з двох сторін. Тут сходить, це синя хоста, в неї такий щільний товстий листочок вже сходить.
Хосту я трошки ховаю від слимаків, отак от в ящиках висаджую. Тут ще й лаванда поруч. Висаджую в горщиках. Сюди вони не потрапляють, і ця хоста дуже класно виглядає ще й в горщику.
І ви знаєте, як чудово, коли поруч тюльпани ранні та пізні. Спочатку моя грядка набуває одного кольору, а потім, коли я вирізаю ранні тюльпани, моя грядка вже набуває інших кольорів. Висаджую тюльпани рандомно, взагалі не враховуючи, якої вони довжини, які будуть рости поруч, якої стиглості. Не висаджую за сортами, які кольори поруч. Головне, тюльпани люблять кучкуватися. Висаджую групкою в горщики, а коли вони починають квітувати, вже вражає, що ніби я підбирала кольори. І взагалі я люблю такий, наче безлад на грядці. Це ж не клумба в місті, там все чітко та виважено.
Який він строкатий всередині.
Мене зачаровує кожен тюльпан окремо до деталей гарячого жовтого кольору з такими строкатими лініями по пелюсткам. Це ж просто окраса клумби. Найоригінальніші квітки в букетах та квіткових композиціях. Такі тюльпани на весняній клумбі виглядають просто шикарно. Двокольорні, багатобарвні, різних форм і забарвлень. Мініатюрні квітки. Та й взагалі спостерігати за квітінням сортових тюльпанів – це просто задоволення. Це ж просто диво яке. Ці тюльпани ще й дуже довго квітнуть. Я спостерігаю квітіння від початку, ну майже місяць вони квітнуть і не в'януть. І дуже гарно стоять, до речі, в вазі. Бахромчасті, пионовидні, махрові тюльпани. Вони мають ще й приємний аромат.
І якщо порівнювати з звичайними тюльпанами, які теж не виключаю, вони дуже гарні, яскраві, різноманітні. Якщо в зрівнянні з звичайними тюльпанами келихоподібними, то ці тюльпани сортові, вони, звичайно, стоять, витримують довше, і вони прикрашають ваші клумби, грядки довше і довше не в'януть. На день, особливо в сонячну погоду, тюльпани відкривають свої пелюстки, на ніч закривають, а вранці я знову маю свіженьку квіточку. Дуже довго стоять ці тюльпани, квітнуть. Лишу тут для себе ці тюльпани, знімаю їх. Взагалі-то я бачу, що відео з тюльпанами треба робити окреме. Це просто неймовірно. Квітіння тюльпанів треба лишити для історії. Я вже раніше розказувала, що навколо дерев по колу я висаджую. Тоді я сказала, що це асперула, але Google знаходить цю рослину як вальдмейстер, підмаренок духм'яний. І зараз якраз вона квітує. Вперше я побачила, що навколо дерев висаджують цю рослину, я побачила це в Німеччині. Це вже років п'ятнадцять по тому. Для мене це було досить дивно. Для нас агротехніка вирощування плодових включає в себе обов'язково перекопування ґрунту. Приствольне коло біля дерева в нас перекопують. І мені було досить дивно, що в Німеччині отак от висаджують рослину навколо дерева.
І я так само зробила, коли мені привезла цю рослину з Німеччини кума. Тоді це був маленький паросток, та вона досить жваво заповнює простір. Навколо дерев я ніколи не рихлю землю, не перекопую і маю чудові врожаї. Напевне, це рихлення робить сама рослина. Але я б не сказала, що вона агресивна. Вийняти залишки, прибрати зайве досить легко. Достатньо просто потягнути з краю, і я можу контролювати цю рослину. І ви тільки подивіться, як чудово та нарядно, святково виглядає дерево, особливо весною, коли дерева ще квітують. Стволи дерев все ж таки я побілила, хоча я вважаю, що фарбувати дерева не обов'язково. Роблю це просто для свіжості якоїсь, для краси. До того ж, скоро Пасха і хочеться отак от прикрасити свій сад ще й білим кольором, кольором чистоти.
Квітне тільки зараз, весною і до червня будуть так от квіточки. Потім буде просто такими от зірочками буде травичка потім. Ця травичка дуже схожа на наш бур'ян підмаренок колючий, чіпкий. Але ця травичка м'якенька, той бур'ян такий колючий. А ця травичка якраз така м'якенька, гладенька, зовсім не колюча. Біля дерева завжди такий доглянутий вигляд. Тут бур'янів не буває, ця травичка глушить усі бур'яни. І біля дерева отак от доглянуто завжди. Цю рослинку я також висаджую в горщики. Подивіться, це ж просто чудова прикраса. Прикраса вашого ландшафту. Ще раз повторюсь, в попередньому відео я сказала, що вона має назву Асперула, але Google її знаходить як Вальдмейстер, підмаренок духм'яний. Так, перевіряю, абрикоски мої на місці, поки що є. Все на місці. Дивіться, гарнюні, тільки підростають. І це завдяки, мабуть, я вже розповідала про цю воду, я ставлю завжди під абрикосою, під персиком, щоб абрикоси, такі плодові дерева, добре перенесли перепади температури з денної на нічну. Вода випаровується і зберігає від нічних заморозків абрикосу. Поки що мої абрикоски на дереві. І зверніть увагу, як чудово розпушився самшит. Повністю. Це після того, як я пролила, в цьому році я підливала під коріння розчин актари. А взагалі зараз через місяць треба знову обробити самшит. Дивіться, молоденькі листочки чудово наростають на самшитах. І зараз треба знову обробити самшити через місяць. Вже мені пишуть, що гусінь нападає. Ну, я ще не бачила. Актара, мабуть, працює.
Як я обробляю, чим обробляю самшити, в мене на каналі є відео, повне відео на рахунок цієї гусені вогнівки. Якщо вас цікавить, переходьте, тут зверху я прикріплю посилання на те відео, як обробити самшити від гусені вогнівки. Ну, смородина, дивіться, зав'язі скільки багато. Ну, тут різні сорти, різна смородина. Взагалі-то, наче здорова. І от навіть зараз вдень було дуже тепло, а зараз надвечір вже прохолодно. Тому лишаю відро і надовго. Нехай стоїть, воно погоди мені не робить. Ця стежка теж чудово перенесла зливу. Кого цікавить, як зробити таку стежечку, в мене на каналі є відео, де я робила. Попереднє відео можете заходити, заходьте, подивіться. Казкова стежечка. Маргаритки квітнуть. Вони квітнуть, до речі, все літо. Тут я посіяла петрушку. Якщо не з'їдять мурахи, будемо їсти петрушку. Такі в нас були дощі, що навіть ось грибочки посходили. Хто знає, що це за гриби? Я зовсім не розуміюсь на грибах, тому буду викидати от такі грибочки. Поганки, думаю. Дуже багато роботи, та вже наступного разу покажу, чим я обробляю троянди. Обов'язково це треба зробити. Калину бульденеж поприскати та висадити кали, садові кали.